Національний банк знайшов винних у валютній кризі і зняв із себе будь-яку відповідальність. Цапами відбивайлами призначив п'ять фінансових установ. Тепер протягом місяця їм на міжбанк дорога закрита. Утім, справжні комерсанти залишилися непокарані, бо саме державні фінустанови розкрутили доларову карусель, пише Форбс. Їм ен бе у доручив чотири мільярди гривень. Замість того, аби прокредитувати населення та економіку, гроші пустили на власне збагачення. Скупили на ринку усю дешеву американську валюту і почали продавати долари аж по вісім тридцять.
Ну, приблизно, я так прикидаю, що ці банки продали за день, ну, мільйонів, напевно, двадцять доларів. Ну, якщо додати тридцять копійок, можете розрахувати, скільки вони заробили. Я не, не здивуюсь, що, звичайно, деякі банки продавали неофіційно, на чорному ринку курс був вісім п'ятдесят.
Спростовують економісти і заяви уряду, що у кризі винна німецька авіакомпанія «Люфтганза». Мовляв, вона уже давно не є монополістом із доставки до України валюти і скасування рейсів через страйк персоналу до доларового голоду в Україні призвести не могло. До того ж, боятися девальвації, кажуть експерти, не варто.
Обменный курс должен быть, в принципе, управляемо плавающим. Он не должен быть фиксированным, он не должен быть полностью гибким. В результате этого любые вот эти колебания экономической активности, там, падение цен на сталь, рост цен на нефть, вот все вот эти, как называют экономисты, внешние шоки, да, они все, так сказать, абсорбируются, да, поглощаются именно вот обменным курсом. А другие экономические показатели, инфляция, рост вэ вэ пэ, они более-менее стабильны.
А от скільки коштуватиме гривня до кінця року, фахівці прогнозувати не беруться. Мовляв, усе залежатиме від зовнішніх ринків і політики ен бе у. Найімовірніше, національні гроші девалюватимуть або зміцнюватимуться на рівні десяти-п'ятнадцяти процентів.